Доброго дня! Сьогодні на уроці основ підприємницької діяльності ми з вами поговоримо на тему "Сутність, характеристика і типологія підприємницької діяльності". Поняття підприємництва охоплює всі види діяльності людини, пов'язані із самостійним, за власною ініціативою, на свій страх і ризик отриманням доходу. Згідно із статтею 42 Господарського кодексу України, підприємництво – це самостійна, ініціативна, систематична, на власний ризик господарська діяльність, що здійснюється суб'єктами господарювання з метою досягнення економічних і соціальних результатів та одержання прибутку. Така діяльність здійснюється від свого імені і під особисту майнову відповідальність окремої фізичної особи-підприємця або юридичної особи підприємства. Тобто підприємцем може виступати як фізична, так і юридична особа. З даного визначення випливають необхідні правові вимоги до підприємницької діяльності. В першу чергу це безпосередня самостійна і систематична діяльність, що означає, що підприємець починає і проводить свою діяльність на свій розсуд без будь-яких застережень. Підприємницька діяльність повинна носити постійний характер. По-друге, підприємницька діяльність здійснюється на власний ризик підприємства. Це означає, що підприємець приймає на себе будь-які її наслідки, як позитивні, так і негативні. І по-третє, метою підприємницької діяльності зазвичай є одержання прибутку. Тобто характерною ознакою підприємництва є його комерційний характер. Основними функціями підприємницької діяльності слід вважати наступні. Творчу – це генерування і активне використання інноваційних ідей і пілотних проєктів, вміння йти на виправданий ризик, зважаючи потенційні доходи з можливими ризиками. Ресурсну – формування і ефективне використання власного підприємницького капіталу, а також матеріальних, енергетичних, трудових, інформаційних та інших ресурсів. Організаційна – це практична організація маркетингу, виробництва, продажу, післяпродажного сервісу, фінансів, кадрової політики та інших бізнес-процесів. По суті, економіка як сфера людської життєдіяльності є природним середовищем існування бізнесу. Проте ці два поняття економіка і бізнес не є тотожними. В економічній системі кожної країни існує два основних сектори. Це діловий сектор представлений комерційними підприємствами, що мають на меті отримання прибутку. У діловому секторі працюють також фізичні особи-підприємці. І непідприємницький сектор представлений некомерційними підприємствами, що у своїх засновницьких документах декларують соціальні, екологічні, гуманітарні та інші неприбуткові цілі. До цього ж сектору належать державні монополії, тобто це центральні банки, банкнотно-монетні фабрики, атомні електростанції, залізниці, аеропорти, міжнародні шляхи. Згідно із статтею 43 Господарського кодексу України проголошується свобода підприємницької діяльності, тобто підприємці мають право без обмежень самостійно здійснювати будь-яку діяльність, не заборонену законом. Перелік видів бізнесу, для здійснення яких потрібно отримувати спеціальний дозвіл, тобто ліцензію, встановлюється виключно законом. Законодавством України встановлено і певні заборони на здійснення підприємницької діяльності. Так, органам державної влади та місцевого самоврядування не можна займатися бізнесом. Також посадові і службові особи цих органів не можуть бути підприємцями. Це, наприклад, президент, прем'єр-міністр, міністри, депутати всіх рівнів, співробітники правоохоронних органів, судді та інші. Практика ведення бізнесу в різних країнах засвідчує, що існують дві основних моделі. Класична модель підприємницької діяльності націлена на ефективне використання наявних ресурсів за допомогою звичайних форм і методів ведення бізнесу. Та інноваційна модель, яка передбачає активне впровадження різного роду інновацій – організаційно-управлінських, технологічних, фінансових. Кожна з цих моделей має свої переваги і свої недоліки. Проте задля виживання в умовах жорсткої конкуренції підприємцю бажано орієнтуватися на інноваційну модель. Роль і значення підприємництва для економіки будь-якої країни полягає в тому, що воно створює середовище для конкуренції і завдяки цьому стає своєрідним каталізатором соціально-економічного розвитку країни. Сприяє ефективному використанню інноваційних матеріальних і нематеріальних ресурсів, оскільки кожен підприємець працює в режимі жорстких бюджетних обмежень. Спонукає до структурних змін в економіці в цілому і в окремих її галузях через те, що капітал завжди перетікає до тих сфер бізнесу, в яких можна отримати найбільший прибуток.
Забезпечує належну мотивацію у формі перспективи отримання необмеженого прибутку самим підприємцям. Варто зауважити, що чимало людей займаються підприємницькою діяльністю з більш прозаїчною метою – забезпечити фізичне виживання собі і своїй родині. У малому бізнесі України саме цей мотив є переважаючим. Нові підприємницькі проєкти можуть започатковуватись у різних сферах і галузях економіки – промисловості, сільському господарстві, будівництві, гуртовій і роздрібній торгівлі, посередництві, фінансових послугах, транспорті, туризмі тощо. В кожній з цих сфер є певний попит, який потрібно задовольнити, свої цікаві ринкові ніші і, зрештою, можливість для заробляння грошей. Проте найпоширенішими сферами застосування підприємницьких капіталів і зусиль вважається сфера виробництва і сфера посередництва. Відповідно, двома основними видами підприємницької діяльності є виробнича і посередницька діяльність. Підприємницька діяльність у сфері виробництва полягає у виготовленні і продажі різноманітних промислових і споживчих товарів. Виробнича підприємницька діяльність може мати основний чи допоміжний характер. До основних належать ті види бізнесу, що виробляють готову продукцію та надають виробничі послуги. Допоміжними вважаються види підприємництва, що створюють нематеріальні блага, наприклад, консалтингова, маркетингова, проєктувальна. Фізичні чи юридичні особи, які представляють інтереси виробників або споживачів, заведено називати посередниками. Виходячи з цього, основним призначенням посередницького бізнесу є інтеграція економічних інтересів виробників і споживачів товарів, робіт та послуг. Однією з поширених форм посередництва є агентування, тобто форма підприємництва, за якої агент діє від імені і на користь виробника або споживача. В країнах англоамериканського права, це Велика Британія, США, Канада, Австрія, Австралія, ділових партнерів агентів називають принципалами або контрагентами. Зазвичай агенти співпрацюють з принципалами на довгостроковій основі. Розрізняють такі види агентів. Агенти-представники виробників представляють інтереси кількох виробників однотипних товарів. Уповноважені агенти зі збуту займаються продажем виготовленої принципалами продукції. Закупівельні агенти шукають потрібний принципалам товар або товарний асортимент.
Посередницькі функції разового агента здійснює брокер, посередник, завданням якого є звести продавця з покупцем і допомогти у досягненні потрібної домовленості. За це він отримує грошову винагороду. В нашій країні професійні брокери, як правило, працюють на товарних, валютних, фондових біржах. Це так звані біржові брокери. Агенти можуть виступати комісіонерами, котрі самостійно розпоряджаються товаром, приймаючи його на комісію від комітента, власника товару. Саме на таких принципах побудовано розгалужений нині бізнес продажу вживаних речей і побутової техніки через комісійні магазини. До комісійних відносять також операції консигнації, за якими посередник-консигнат реалізує товар із власного складу на підставі договору доручення. Консигнаційна торгівля найчастіше ведеться на митному кордоні країни і на великих гуртово-роздрібних ринках неподалік від митного кордону, де й розташовано більшість консигнаційних складів. В Україні це населені пункти Чоп, Закарпаття, Краковець, Шегині, Рава-Руська, Львівська область, Хмельницькі ринки, Одеський ринок, 7 кілометр та інші. Спеціалізованими суб'єктами торгової діяльності є оптово-роздрібні фірми, що закуповують і реалізують широкий асортимент товарів кінцевими споживачами, якими можуть виступати як дрібні торгівці, так і фізичні особи. Торгові дома створені для здійснення експортно-імпортних операцій, включаючи організацію виставок і реклами, і заснування мережі представництва в інших країнах. Найпотужнішими за обсягами продажів у світі є торгові дома у складі провідних японських бізнес-груп – це Mitsubishi, Toyota. Враховуючи, що до складу цих бізнес-груп входять сотні дрібних, середніх і великих промислових підприємств з багатьох галузей економіки, а весь збут їхньої продукції традиційно здійснюється через один або кілька товарних домів, то річний товарообіг останніх вимірюється десятками мільярдів доларів. В нашій країні торгівельні дома створюються переважно при великих металургійних підприємствах-експортерах, наприклад, торговий дім «Запоріжсталь», а також в структурі експортно орієнтованих аграрних холдингів.
Дистриб'ютори – це фірми, що здійснюють збут великих партій готової продукції промислових підприємств на визначеній території. З постачальниками ці фірми укладають відповідні дистриб'юторські угоди. Вони займаються продажем товарів від свого імені і за свій рахунок. Самі несуть всі ризики, пов'язані з псуванням або втратою товарів, а також неплатоспроможністю покупців. Різновидом дистриб'юторських угод є так звані ексклюзивні генеральні контракти, за якими дистриб'ютори отримують виключне, тобто монопольне право представляти продукцію виробника на певному товарному ринку, на території певної країни чи окремого регіону. В даній схемі виробник надає ексклюзивні права лише одному дистриб'ютору на всій території країни, а дистриб'ютор самостійно формує регіональну дилерську мережу в окремих регіонах. Дані контракти використовуються передусім закордонними компаніями для просування своїх товарів на нових ринках. Приміром, в Україні ексклюзивним дистриб'ютором корейських автомобілів Kia є товариство Falcon Auto, гонконгського виробника електромобілів Bio Automotive Co. компанія Bio Automotive. В українських бізнес-групах популярною є практика перенесення товарних потоків, а відповідно обсягів реалізації прибутків з підприємств-виробників на штучно створені посередницькі структури, яким надається статус ексклюзивних дистриб'юторів кінцевої продукції виробників. Як приклад можна привести приватне підприємство «Мінералес» місто Рівне, яке має статус ексклюзивного дистриб'ютора Городоцького заводу комплексних мінеральних добрив, що входить до групи компаній «Укртехнофос». Ділери здійснюють перепродаж товарів від свого імені та за власний рахунок, наприклад, автоділери. По суті, поняття дистриб'ютор і ділер ідентичні, але дистриб'ютори переважно називаються великі фірми, які мають прямі поставки від виробника і які формують свою власну дилерську мережу. Таким чином, дилер – це дистриб'ютор другого рівня, більш віддалений від виробника, з меншими повноваженнями і правами та з меншою територією, на якій він здійснює свою діяльність. Комівояжери займаються продажем товарів із доставкою покупцям, наприклад, розвіз очищеної питної води споживачам.
Цікавою формою підприємницької діяльності є франчайзинг або франшиза від англійського слова привілеї ліцензії, за якою одна сторона франчайзер надає іншій стороні франчайзі право діяти від імені та під торговою маркою франчайзера. Тобто фактично йдеться про право працювати під чужим іменем. За це право франчайзі сплачує франчайзеру певний відсоток від свого доходу, який називається франшиза. Зазвичай у якості франчайзера виступає велика компанія із відомим брендом, а їхніми партнерами – підприємці, які згідні працювати під чужим ім'ям і за чужими бізнес-стандартами. Найвідомішою франчайзинговою компанією світу вважається мережа закладів швидкого харчування «Макдоналдс». У нашій країні найширшу франчайзингову мережу на сьогодні має вертикально інтегрований агрохолдинг «Миронівський хлібопродукт». Він є власником кількох популярних брендів, серед яких торгова марка «Наша ряба», яка має понад 2500 точок продажу. Потужними посередницькими структурами в сучасному бізнесі виступають аукціони і біржі. Аукціони проводяться у формі прилюдного торгу з попереднім оголошенням стартової ціни, з якої розпочинається торг, і лоту, тобто неподільної партії товарів. Різновидами аукціонів є англійський з підвищенням ціни і голландський зі зниженням ціни. Учасникам аукціонів можуть бути як підприємці, так і повноважні державні структури. Приміром, в нашій державі це Національний банк України, Фонд державного майна України. На аукціонах продають специфічні товари – іноземну валюту, об'єкти державного і комунального майна, нерухомість, хутро, живі квіти, предмети розкошу і антиквару, тютюн, чай тощо. Найбільш відомими аукціонними домами в світі є Крісті і Сотбіс. Основою біржового бізнесу є біржі, які бувають наступних видів. Праці, переважно у вигляді центрів зайнятості населення, які моніторять попит і пропозицію робочої сили, сприяють працевлаштуванню безробітних, організовують перепідготовку працівників. Товарні – це, як правило, оптова торгівля стандартними товарами зі стабільними якісними показниками – пшениця, соя, нафта певних марок. Валютні – це купівля-продаж золота та інших дорогоцінних металів іноземної валюті. Та фондові – це купівля-продаж цінних паперів, облігацій, акцій, казначейських зобов'язань.
Крім двох основних типів підприємництва – виробничого і посередницького, в сучасній економіці надзвичайно важливу роль відіграє фінансовий бізнес, учасники якого водночас є і посередниками, і безпосередніми надавачами фінансових послуг. До таких учасників належать передусім комерційні банки, страхові та інвестиційні компанії. Комерційні банки акумулюють тимчасово вільні грошові кошти фізичних і юридичних осіб на депозитних рахунках, надають кредити, виконують розрахунково-касові операції, купують валюту для імпортерів та здійснюють багато інших банківських операцій. Загальне регулювання діяльності банківського сектора і фінансової системи держави здійснює Національний банк України. Страхові компанії надають послуги зі страхування усіх видів майна юридичних та фізичних осіб, життя і здоров'я фізичних осіб, цивільної відповідальності власників автотранспорту та інше. І інвестиційні компанії в Україні вкладають власний та позичковий капітал у цінні папери держави та комерційних підприємств, акції яких відносяться до категорії блакитних фішок, себто лідерів фондового ринку. Крім того, інвестиційні компанії заробляють на посередницьких, тобто брокерських послугах на фондовому інвестиційному ринку. На сьогодні у нас все. Наше домашнє завдання – навчальний посібник Петько «Основи підприємництва і бізнес-культури», сторінка 7-15. До нових зустрічей!